Доброго дня! Ласкаво просимо до Державної медичної страхової компанії «BARMER». Мене звати Жанна Довгань і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в одній з провідних державних медичних кас Німеччини «BARMER». Ми раді вам запропонувати відео за окремими темами, що будуть висвітлювати медичне страхування і обслуговування, а також отримання медичних послуг. І сьогоднішня тема – це добровільне страхування і страхування для студентів. Ми розглянемо наступні аспекти, зокрема, що таке є добровільне медичне страхування, в чому його сутність, як відбувається страхування студентів, здійснимо також екскурс в BAföG, це так званий Bundesausbildungsförderungsgesetz або Федеральний закон сприяння освіті. І розглянемо наступні відео за темами, які ми будемо пропонувати вам надалі. І так, добровільне медичне страхування. Якщо ви не отримуєте допомоги від центру зайнятості, від джоб-центру і не маєте трудових відносин в Німеччині, але ви все одно можете застрахуватись в державній медичній касі «BARMER». Наприклад, ви маєте власні заощадження, тому не отримуєте допомогу по безробіттю 2, Arbeitslosengeld 2, тобто ви не реєструєтеся в джоб-центрі. Або ви самозайнятий і продовжуєте працювати з Німеччини надалі. Або ви працевлаштовані українським чи міжнародним роботодавцем і продовжуєте надалі працювати онлайн з Німеччини. Або ви отримуєте стипендію і не навчаєтесь в німецькому університеті. Чи ви є науковець, професор чи доцент українського університету, отримали грант, отримали стипендію в німецькому вищому навчальному закладі і також маєте подбати самі про ваше медичне страхування. В таких випадках ви маєте можливість зареєструватися в BARMER для добровільного медичного страхування протягом 6 місяців, тобто протягом півроку після прибуття в Німеччину. Тоді ваше членство починається з дня реєстрації в BARMER, але не раніше дати вашої посвідки на проживання, тобто вашого Aufenthaltserlaubnis чи Fiktionsbescheinigung. А внесок розраховується у відсотках від місячного доходу і в 2022 році передбачається щомісячний дохід не менше 1096 євро 67 центів. Тобто, якщо ви отримуєте не менше 1096,67 євро. Максимальна ж сума доходу встановлюється на рівні до 4837 євро 50 центів в місяць.
Внесок на медичне страхування, тобто Krankenversicherung, становить 15,5%, тобто щонайменше 169 євро 98 центів в місяць. Внесок на страхування щодо догляду, довгострокового догляду, так званий Pflegeversicherung, становить 3,5, це застраховані особи, які мають дітей, або 3,4%, це застраховані особи віком від 23 років і без дітей. Мінімальна сума при цьому цих внесків на догляд, на довгостроковий догляд становить 33 євро 45 центів, або якщо вам більше 23 років і без дітей, то 37 євро 29 центів в місяць. Доцільно зазначити, що внески списуються з рахунку щомісячно і вони мають бути сплачені 15 числа наступного місяця. Досить важливий аспект в медичному страхуванні є страхування студентів. Доцільно зазначити, що студенти, які навчаються в вищих навчальних закладах Німеччини віком до 30 років, можуть отримати сприятливе членство в медичному страхуванні для студентів, так званий Krankenversicherung der Studenten. Страхування починається з початку навчання, з початку семестру. І медичне страхування, і страхування по догляду для студентів є обов'язковим. Тобто університет вас не зарахує як студента, якщо ви не маєте страхового забезпечення. Також з 1 жовтня 2022 року внески на медичне страхування на Krankenversicherung становлять 95 євро 17 центів на місяць. Також з 1 жовтня 2022 року внески на страхування по догляду, тобто Pflegeversicherung, становить 24 євро 77 центів в місяць або 27 євро 61 цент в місяць, якщо ви старші 23 років і у вас немає дітей. Тому загальна сума внесків буде становити 119 євро 94 центи в місяць або 122 євро 78 центів в місяць, якщо ви старші ніж 23 роки і у вас немає дітей. І знову ж таки, страхові внески списуються з рахунку 15 числа наступного місяця.
Також слід відзначити, що студентам дозволяється працювати до 20 годин в тиждень разом із навчанням без сплати внесків на медичне страхування і страхування по догляду зі свого доходу. А під час семестрових канікул навіть більше. Також студенти не сплачують страхові внески на випадок безробіття. Однак студенти можуть сплачувати внески на пенсійне страхування. Вони утримуються і сплачуються безпосередньо роботодавцем. Окремо необхідно зупинитись на такому важливому аспекті, як BAföG, тобто федеральному законі сприяння освіти. Значить, біженці, які проживають в Німеччині, також можуть отримати BAföG допомогу як фінансову підтримку під час навчання. Тобто ви, як студент, можете подати заявку на ось цю фінансову підтримку під час навчання на BAföG до вашої студентської асоціації Studierendenwerk за місцем розташування вашого університету. І всю інформацію необхідну ви знайдете на офіційному сайті, який представлений на даному слайді, зокрема www.bafög.de. Доцільно зазначити, що місячні внески становлять, якщо ви проживаєте із батьками, то ви можете отримати від BAföG допомогу 511 євро. А якщо ж ви окремо від сімейного страхування батьків сплачуєте медичне страхування, то вам буде зроблена доплата ще також за медичне страхування Krankenversicherung und Pflegeversicherungszuschlag, доплата. І загалом сума тоді допомоги становитиме 633 євро. Якщо ж ви самостійно живете не з батьками, то знову ж таки ви сплачуватимете 812 євро, якщо ви в сімейному страхуванні з батьками, і якщо ви окремо, то допомога становитиме 934 євро. А власний дохід і майно студента, а також дохід подружжя, партнера і дохід батьків компенсуються відповідно до потреб. Як і німецькі громадяни, іноземні студенти також отримують від BAföG, від цього Федерального фонду сприяння освіті, також сприяння, також допомогу. Першу половину у вигляді гранту, який не потрібно повертати, а іншу половину у вигляді безвідсоткового кредиту від німецької держави. Половина кредиту повинна бути погашена, але не більше 10 тисяч євро. Якщо ви більше використали, то практично вам цього повертати уже не потрібно. Також ви можете побачити наші наступні відео, які будуть висвітлювати такі теми, такі аспекти. Це послуги при вагітності і пологах, це зубне протезування і ортодонтія, Це додаток BARMER App і онлайн-офіс BARMER, також довгостроковий догляд, Pflegeversicherung і загальні послуги. Важливу інформацію ви також знайдете на YouTube-каналі, зокрема за наступним посиланням. Це є спеціальні відео з українськими субтитрами, зокрема, як знайти лікаря, чи як я можу отримати медикаменти в аптеці, чи яким чином я можу користуватися медичною карткою. Ми надіємось, що ви змогли отримати сьогодні такі всі відповіді на ваші важливі запитання, які вас цікавили. Ви також можете охоче залишати нам e-mail питання за наступною e-mail адресою ukrainehilfe@barmer.de. Якщо ви маєте до нас ще запитання або якщо ви потребуєте індивідуальної консультації, ми обов'язково з вами зв'яжемось і дамо вичерпно відповіді на всі ваші запитання. Знову ж таки, ви можете отримати важливу інформацію про нашу державну медичну касу BARMER на сайті, який ви бачите також на слайді, www.barmer.de070006 українською мовою. Підводячи підсумки, зазначу, що з BARMER ви будете в надійних руках на всіх етапах життя і на всій території Німеччини. Ми бажаємо вам і вашій сім'ї всього лише найкращого і миру всім нам в Європі і в нашій Україні.